Вітаю вас! Я Галинка і ви на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні я розпочинаю відео у форматі в'язоблогу. Тобто я щодня буду записувати свої в'язальні справи і тоді в кінці тижня покажу вам, що ж в мене цей тиждень відбувалося. Я беру участь у спільному проєкті «Шалені старти липня» разом з Оленкою Бугановою, яка є нашим організатором, та іншими дівчатами-учасницями. Я залишу вам в інфобоксі посилання на них.
Сьогодні понеділок, 3 липня, і я розпочну шкарпетки, як уже за доброю традицією, тому що я вже кілька днів не в'язала шкарпеток. Так от, це будуть шкарпетки підліткові, скажімо так, не зовсім навіть дитячі. Ну, основна ниточка та, що завжди, але тут уже буде більше додаткових, ніж основної. Таке теж вже буває. Так, ця ниточка трошечки товща, а ця це шкарпетковий сток, традиційна шкарпеткова ниточка. Мені потрібні спиці двієчка, але я, ну, так трапилося, що цей місяць я не купую пряжу, то не купую і спиці. Я дуже хотіла замовити мікрони, ну, але відклалося. Пішла в найближчий, пішла в той магазин, який у нас тут в містечку є. Є тільки 2,5. Мені вони сподобалися, в принципі. І це навіть не Китай, бо дуже-дуже не хотілося купувати китайські. Ну, побачимо. Але все ж таки мені треба двієчка. Буду в'язати я методом навколо ноги, тобто не Magic Loop, що мені обов'язково з тросиком. І я так подумала, чи не взяти шкарпеткові спиці. Якщо чесно, вже їх не комплект давно, навіть не знаю. Але це саме двієчка, і я думаю, мені їх вистачить. Ну, і так, ось такі в мене тут, так сказати, я поставила їм стопори. Отже, я пішла в'язати, а ви в кінці тижня побачите, як просунулися мої шкарпеточки. Отже, до наступних включень.
Вітаю вас! Сьогодні у мене уже вівторок, 4 липня, і треба розпочинати новий старт. Старт це я заявляла в минулому місяці, але я його тоді заявляла в один день ще, здається, з мочалочкою, і так трапилося, що я не розпочала. Отже, розпочну сьогодні. Хоч сьогодні і насичений день, але, думаю, розпочати я принаймні зможу. Це буде, надіюсь, буде перша моя іграшка, найпростіша, яку можна придумати, це буде зміючка. От, в руках в мене ось така ниточка велюр, 100% мікрополіестер на 100 грам 170 метрів. Ну, не знаю, гачок в руках номер 5, але може візьму все-таки менший. Отже, до наступного підключення. На все добре. Вітаю вас, мої любі! Сьогодні в мене 5 липня, середа, і час починати новий процес. Процес настільки ще сирий, навіть в моїй голові, що почати його складно, але я вже зрозуміла, що щось вирішу я лише тоді, коли я його дійсно почну. Отож, я хочу зв'язати шаль. От. Ця шаль має собі містити, ну, звичайне в'язане трикотажне полотно, і, скоріше всього, це буде в'язка інтерлак, але вона має включати в себе вставки мережива. І запитань в мене зараз більше, як відповідей. Чи ці вставки будуть ось таким чином, ну, може, їх тут забагато, але смисл той, що має бути більший квадрат і менший, ось так от приблизно. Чи вони мають бути ось такими трикутниками, чи полосками. Це все не обдумано, і я боюсь, що поки я ці вставки не почну робити, я цього не вирішу. А основна проблема в тому, що я теж не вирішила, чи ці вставки робити ось такими турецькими чи індійськими огірочками, я дуже їх люблю, чи робити квіточками.
От не вирішила я, і мені якось, ну, не знаю, треба зв'язати кілька елементів для того, щоб розпочати. Ну, може, дійсно треба було б зробити спочатку якісь проби, а тоді вже оголошувати про початок цього виробу. Але, як на мене, початок – це тоді, коли я ще нічого не в'язала. Так, що у мене з ниточками? Довго я вагалася, буде вона ось такою чи такою, але, скоріше всього, що я зупинюся на ось такій ниточці. Ой, так, це в мене ниточка в 100 грамах 310 метрів. Тут склад альпака 25, шерсть 25 і акрил 50. Ну, напівшерсть. Чи мені його вистачить, не знаю. Все-таки частина будуть вставки, і це зменшить використання. Ну, якщо геть не вистачить, то в мене є схожа пряжа теж секційного окрасу іншого кольору, але я просто відмотаю звідти якусь секцію, яка, ну, скажімо, більш-менш буде пасувати по кольору звідти. От. Тобто це ось основне полотно спицями буде, скоріше всього, з ось такої ниточки. Спиці я спробую взяти 3,5, хоча, може, це і мало, може, потім візьму більші. От, 3,5 в мене представлені, це ось такі нові ці спиці KnitPro, але вони пластикові і так, вони дійсно досить таки гнуться. Більшості майстрині вони не подобаються, але дехто каже, що хороші. Ну, я вже їх купила, тому спробую. Мені найбільше подобається тут, що оцей тросик, тут, ну, ліска, досить таки довга, і мені для шалі це дійсно буде, ну, зручно. Ой, воно ще й має пам'ять. Ну, побачимо. Словом, я спробую і тоді поділюся з вами своїм враженням. Оці вставки. Сіточка для вставок, скоріше всього, буде з оцих ниток. І одна, і друга вони мають
730-800 метрів в 100 грамах. От, і склад це напівшерсть також, 51 акрилу, 49 шерсті, і тут у мене 50 на 50. Ось такі Lana Gold 800, і що тут Lana Lux 800. Ось такі в мене ниточки. Ну, це для цього. Тепер самі оці квіточки. Я теж не вирішила, якого кольору вони будуть. Чи вони матимуть ось такі колір морської филі, чи вони будуть ось такі блідо-персикові. Ну, ця нитка в мене є, тільки що я не шукала цей моток, ця думка до мене прийшла зовсім недавно. І, мабуть, я її відкину. Цього всього я ще не знаю. Ось такий процес, який навіть не сформувався в моїй голові, але я хочу його почати і, ну, думаю, що в кінці тижня я все-таки вам скажу вже щось конкретніше, тому що я щось вирішу. Все-таки треба взяти, щось почати, а тоді буде легше вирішити. Буде мені тяжко, якщо в мене не <laughs> вийде з цього нічого і буде все зовсім по-іншому. Ну, але шаль я все-таки в'язати маю у подарунок. Тому ось так от. Побажайте мені вдалого в'язання і до зустрічі, дочекайтеся результатів. Підключення цього ж дня. Так, дивіться, пров'язала я тут три квадратики. От, не знаю, тепер мене беруть сумніви щодо цього кольору, ну, тому що просто-напросто він видається грязним. От, щільність мене, в принципі, влаштовує. І думаю, що якщо все буде гаразд, то після роботи я розпочну в'язати елементи. От, а цей кусочок паперу, ну, щоб побачити, що з ним буде далі, але, ну, сам колір викликає в мене сумніви. Не знаю, що з цим робити. Отже, я побігла на роботу, а там побачимо. Вітаю вас! Сьогодні четвер, 6 липня, і у мене не найестетичніше підключення, яке може бути. А це, що ви бачите перед собою, це мій старий одяг, дуже старий, але ж подбаємо про відповідальне споживання. Я сьогодні його розріжу на смужки і сплету те, що мама моя називала кружки, і ми використовуємо їх як доріжки. А я буду робити ось такі піддупнички. Тільки найбільший гачок, який в мене є, це гачок номер 5. Отже, мабуть, доведеться різати на невеликі смужки.
А це гачок, який використовує моя мама. Ну, це не гачок, це цвях. Він, ну, ніби трошки, може, і більший, і краще їм. Вона, в принципі, справлялася, але навряд чи я його осилю. Отож, дочекайтеся, я вам скоро все покажу, що в мене вийшло. Вітаю вас! Сьогодні в мене вже п'ятниця, 7 липня, і отже час розпочинати п'ятий старт. Старт я сьогодні взяла простий і більш-менш знайомий. І так, у нас ниточка джут, 100% конопля, 190 метрів в 50 грамах. От, тут в мене є трішки залишок іншого відтіночку. От. Я вже в'язала прямокутні такі мочалочки, кругленьку, довгеньку, а сьогодні хочу спробувати іншої форми. В наступному підключенні я покажу вам свої досягнення і свої невдачі усіх стартів, які були на цьому тижні. Отож, до наступного підключення. Вітаю всіх моїх глядачів! Сьогодні неділя, а отже, заключне підключення в цьому в'язоблозі і час підвести результати стартів. Що ж я встигла, що ж в мене зв'язалося. Отож, в понеділок я розпочинала шкарпетки. Обіцяла підліткові, але вийшли такі дитячі. Щось я трошки замріялася, і якщо для ось цієї основної ниточки 40 петель, це дійсно були б такі трошки більшенькі, але далі йшла шкарпеткова ниточка, і вони виглядають вони взагалі мацюпусінькими, але справа в тому, що тут зв'язано резиночкою, причому один на один, і вони, ну, дуже гарненько ляжуть так по ніжці. От, про всі технічні характеристики, про те, де яка в'язка, де який шов, я, мабуть, вже буду розповідати тоді, коли я розповім за всі шкарпетки місяця, але хочу сказати, що ось така в мене робота, ось такі бедрики. Ну, не знаю, якщо чесно, мені вони просто дуже-дуже подобаються. Ну, ось такі, їх можна тут загнути і таким от чином. Зелений листочок і далі от такий от бедрик.
Ну, люблю я ось такі речі. Називається «Сама придумала, сама зв'язала і є готова робота». Я планувала, в принципі, трішечки більше, але оскільки це в мене серія шкарпеток, ну, тому трішечки більшими будуть наступні уже з якимось іншим сюжетом. Так. Це в'язала я в понеділок. Трішечки, буквально ще пройшла кілька рядочків. В четвер в мене залишився час, а вчора я все-таки вирішила закінчити, ну, тому що подивитися, що там на спицям, не зрозуміло, не. А так ви вже бачите ось такі, ну, як на мене, надзвичайно милі ось такі шкарпетульки. Так, наступна. Наступна вівторок я розпочинала іграшку змійку. Дуже погана ідея, так, дуже погана ідея, не маючи досвіду, як я в в'язанні іграшок, брати ось такий чорний велюр для того, щоб щось зв'язати. Не робіть так. Чому? Може, ще через те, що день важкий був, я кілька разів розпускала, не тому, що щось не так, а тому, що я не бачу петель, я не розумію, де я і що я роблю. Вчора, не дивлячись на те, що вже я ввечері ще раз, ну, збирала всі свої зв'язані елементи для того, щоб сьогодні вам показати. І вчора я подивилася, що ніби я бачу ці петлі. Ну, тобто це ще може залежати і від настрою, і від тиску, і від... Я продовжу, і я думаю, що в мене буде змійка, але в'язальщиці мене розуміють, що не завжди є настрій, не завжди є сили, і, в принципі, далеко не завжди є час. І ось так трапилося в мене вівторок. Але от я працювала тільки вівторок. Думала, що попрацюю над цією роботою ще в суботу, але все ж таки я просувала в суботу інші роботи. Тому ось так. І, до речі, про гачок. У мене відносно новий цей гачок, і я коли його, ну, от, вже взяла в руку, тому що я замовляла онлайн-магазині, я думаю, все. От цей гачок для тих, хто в'яже, тримаючи як ручка. Бачите, ось тут. От. І це трошки мене так збило. Ну, хоча я вчора там в'язала іншу річ і в'язала трішки і так, як ручка, я, в принципі, часом так роблю. Але, не дивлячись на те, він досить таки зручний, якщо ви в'яжете їм у позі ложка, як це в'яжу я. Як не дивно. Ну, просто ділюсь ось таким от досвідом.
Наступний процес, який в мене розпочинався, це косинка-паутинка. Я відв'язала кілька квадратиків. Я навіть робила експрес-підключення того ж дня. Ну, вже я їх попрала, подивилася на них ще раз. Ніби якщо вживу, то видно, що воно чуть-чуть має зеленкуватий такий відтінок, не сіруватий. Ну, але сумніви в мене деякі є, і поки не поміняється градієнт, не буде видно, яке воно в цілому. І плюс ще ж буде включений інші кольори з тих квадратиків, які мають бути. Я на всяк випадок тут вам вставляю свою схемку, скажімо так, точніше, одну із. От. Я для себе вирішила, що буду в'язати, хоча оця нитка мене трошки так, але я, коли вже в мене буде 5 квадратиків, я тоді подивлюся на це ще раз. І для себе все-таки вирішу, це буде ось ця косинка-паутинка, про яку я мріяла, чи це може от буде, ну, якийсь уже снуд мені, тим більше, що я все одно про це теж думала. От, тому побачимо. Вив'язано тут всього 4 квадратика, далі я просто пішла це прати. І ще мають бути візерунки всередині, і тут я багато не зв'язала. Ну, мені навіть часом хочеться річ одна, але процеси два, і вони зовсім різні. І мені просто хочеться їх розділити, рознести по різним дням і по різним завданням. З візерунків я зуміла зв'язати ось такий завиточок з листочком і ще одне стебло. В'язала я тут гачечком номер 1,5. Це ось такий шнурочок гусеничка, який приміняється, ну, скажімо, багато де. От. Ну, от те, що я встигла зв'язати, але все в мене попереду, і я думаю, що я ще все зроблю, і вона буде така гарна, як я мріяла. От. І моя думка про ось ці пластикові спиці. Спиці легенькі. Тут, як ви розумієте, воно таке пухнасте все, і в'яжу я не щільно. Поки що цих 4 квадратики мені було досить зручно їми в'язати. Ну, я не знаю, наскільки вони довговічні і чи буде мені зручно їми далі, про це я вам розкажу. І, до речі, про довговічність спиць.
Як ви вважаєте, скільки мають служити спиці? В минулому році я купила, ну, не знаю, я, мабуть, китайську таку двієчку, і вона не витримала в мене навіть рік. Я дуже сердита. І справа не в тому, що вона дорого чи недорого, а справа в тому, що ми не можемо так споживати. Але мені друзі кажуть, а що ти хотіла? Ці спиці подолали десь біля сотні пар шкарпеток і жилетку, там частково кофтинку я в'язала ними. Що ти з них хочеш? Скажіть, скільки у вас служать спиці і чи ви вважаєте, що це є нормальним? Так, наступна моя робота, вона, ну, майже влазить вам в камеру, але я ще добавлю фотографію, ну, вам зрозуміло. Порізала я свої речі, які я вам показувала. Можна сказати, рандомно вибрані з того, що я вже поклала на утиль. Ну, правда, є одне порушення цієї рандомності, в чому воно полягає? В тому, що темні природні кольори я віддала волонтерам, вони ріжуть для сіток. А ось це я поєднала таким чином, і в мене вийшов ось такий нестиглий кавун. Ну, щоб посилити цей ефект, я додала зовсім-зовсім трішки чорних зерняток, а зараз розумію, що я їх додала трішки не в тому порядку, ну, трішки не так, як треба, ну, але це всього лиш навсього піддупничок. І він мені такий вийшов, ну, яскравий, в принципі, я цією роботою теж задоволена. Може, тому що літо хочеться чогось такого. От. Не знаю, я його віддам, але щоб він вирівнявся, то я ось поклала його на своє робоче місце і в п'ятницю сиділа на ньому. Хоча в мене крісло і там два чохла, але ж тому подумаю. Ось такі в мене досягнення були в четвер. Руки втомлюються і різати, воно досить таки. Оця частина вийшла з більш такого тонкого трикотажу, а тут в мене така водолазка була, вона трошки щільніша і, в принципі, тяжко. Ну, мамин інструмент я поки що не підкорила і мучилася гачком п'ятірочкою. Ну, ось так от. Таким був мій четвер. Так. І в п'ятницю я сказала, що розпочну новеньку мочалочку. Потім я згадала, що свято, і вже не дуже хотілося в'язати. Я, в принципі, в'яжу в свята, в неділю, якщо це речі на благодійність. А так, в принципі, мені не терміново, і ніби я відклала.
Відклала, думаю, почну вже пізно ввечері, але в'язала я все-таки вчора. Ну, не в тому річ, зараз я ось так от одягну. От. Це ось така мочалочка. В'язана вона звичайним стовпчиком без накиду. Ну, можливо, ви скажете, що дуже корява в'язка, я не буду з вами сперечатися, але просто ця ниточка, вона має такі нерівності, і я, може, і не намагалася того зробити, тому що нерівності мають свої плюси. Так, вив'язала окремо ось такий пальчик, але щоб він був, ну, вільніший, може часом щось взяти. А з цієї сторони, ну, теж в'язано стовпчиком без накиду, але в'язано в дві ниточки і більш жорсткіше. Ось таким був мій тиждень. Скажіть, чи цікаво вам відео в форматі в'язоблогу, коли я кожен день розповідаю про свої досягнення. І я вже вдруге в добрій компанії беру участь у шалених стартах, причому вони дійсно шалені, тому що я розпочинаю щодня нову річ. Чи це зручно? Я однопроцесниця і мені не дуже, тому що мені треба жити цією річчю. Якщо для того, щоб позакривати якісь такі дрібненькі процеси, от які ти там відкладаєш, ой, це один день, але його нема, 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 і воно тянеться досить таки довго, то, в принципі, так, якщо я за один день зробила, з чистою совістю заховала інструмент, нитки і все. А якщо майбутній виріб має в собі кілька процесів, от, наприклад, як ця косинка, паутинка, причому різних, має кучу ниток, ось перед вами корзинка, де от складено, ну, майже все, що мені треба, частина ниток вже відфільтрувалося, що вони сюди не підійдуть, але все ж, то 5 днів і 5 таких корзинок, ну, геть незручно. Ні, в мене не було їх 5, але навіть шкарпетки от мене містили 3 зовсім різні нитки, причому це 2 шкарпетки, і тому досить таки незручно. І я от не змогла їх закінчити в понеділок, і виходить, що вони чекали, чекали, поки я до них візьмуся, і оце все, так сказати, вносить додатковий хаос в мої речі, в мою квартиру, ну та й в моє життя. Ну, є плюси, є мінуси. Для чого я Розпочинала все-таки щодня нову річ. Ну, по-перше, це цікаво, по-друге, це трошки стимулює все-таки довести її до якогось логічного етапу для того, щоб було вам що показати, хоча, наприклад, тут з змійкою вийшло не так. І я на наступному тижні прийму участь в ще одній авантюрі. Отож, чекайте наступного випуску. Підпишіться на мій канал, щоб побачити подальший розвиток цих процесів. Поставте вподобайку і напишіть коментар. Це допомагає розвитку не тільки мого каналу, а й українського YouTube в цілому. Дякую вам за перегляди. На все добре. Разом до перемоги!